Вітаю! Мене звати Стася. Я експертка з продуктивності. І сьогодні я покажу, як штучний інтелект стане вашим надійним помічником у створенні контенту. В рамках цього уроку ми з вами розглянемо, як штучний інтелект впливає на наше життя і чому ми вже живемо в реаліях штучного інтелекту. Що таке штучний інтелект простими словами і які є популярні міфи про нього. Подивимось на практичну користь штучного інтелекту для експертів. А також, як практикуючий експерт, я також поділюсь своїми декількома кейсами, як я вже впровадила ШІ в свою роботу. Тож, давайте почнемо. І перше, що хочу зазначити, штучний інтелект вже навколо нас. Він використовується в бізнесі, медицині, освіті і в багато інших сферах. Це не якась технологія майбутнього, яка нас чекає через двадцять років. Це вже активно наша реальність з вами. Крім того, в маркетингу він також активно використовується, як і великими компаніями для збору даних, інформації, аналізу поведінки користувачів, створення великої кількості текстів, так і насправді невеликими компаніями також використовується штучний інтелект. І більше того, на ваше особисте життя ШІ вже також впливає. Алгоритми Instagram, Ютубу, Нетфліксу і інших соціальних мереж вже активно використовують штучний інтелект. Якщо ви користуєтесь Siri, вона також працює на основі штучного інтелекту. Я веду до того, що штучний інтелект вже активно впроваджений у ваше життя. Тож, що ж таке цей штучний інтелект? Давайте з вами поговоримо простими словами. Адже, дякуючи кінематографу, ми сприймаємо штучний інтелект як якийсь такий, знаєте, суперрозумний комп'ютер, який всіх нас захватить, і ми будемо з вами в матриці. Але реальність трішки інша. Те, що ми з вами називаємо штучним інтелектом, насправді це просто дуже розумна програма, в яку свого часу завантажили велику кількість інформації, прям мільйони, трильйони, гігабайти даних. Завдяки чому зараз вона просто кожне наступне слово, коли відповідає, передбачає на основі дуже великої кількості даних, які вона колись вивчила. Тому сприймайте штучний інтелект не як суперрозумну машину, а скоріше як свій особистий помічник, який може допомогти вам працювати і далі покращувати вашу роботу. Сьогодні штучний інтелект – це свого роду такий класний невеличкий помічник, який тільки починає працювати в вашій компанії. Уявіть, що ви найняли собі співробітника на роботу. Він ще не багато знає і багато чого не вміє, але потенціал в нього надзвичайний. І зараз, якщо ви дасте йому шанс, ви зможете отримати дуже класного асистента в свою команду. Тепер давайте перейдемо до міфів і упереджень, з якими я дуже часто зіштовхуюсь. Я часто чую таку фразу, що штучний інтелект – це дуже складно, і там треба розбиратись, і взагалі це не для мене, я вже не можу цьому навчитись.
Але реальність такова, що не потрібно розуміти дуже складний код, велику кількість програм і працювати з якимись дуже складними, знаєте, цими формулами і матеріалами. Насправді сьогодні штучні інтелекти, особливо інструменти, які на них працюють, розроблені саме так, щоб будь-який користувач, незалежно від його рівня знань, міг користуватись ним і отримувати класний результат. Все зроблено для того, щоб будь-хто міг працювати зі штучним інтелектом. Інші ж кажуть, що тепер у нас буде менше творчості, адже багато хто створює певні зображення з використанням штучного інтелекту. Для цього я хочу нагадати, що свого часу у нас з'явились фотографи в нашому світі. Але ж це не означає, що художники вимерли. Це не означає, що люди перестали замовляти портрети. Так, змінилась реальність цього світу, але разом з цим художники не зникли. Так само і творчість в людях не зникне, якщо користуватись штучним інтелектом. Адже насправді це дуже класний інструмент для візуалізації того, що ви хочете створити, або для генерації нових ідей. Це скоріше як творчий поштовх, ніж повністю замінник творчої енергії. І третій міф, що це дорого. Насправді, інструменти штучного інтелекту мають досить доступну ціну. За умовних десять-двадцять доларів на місяць ви можете отримати більшість інструментів, які є на ринку, і активно ними користуватись, практично не відчуваючи лімітів. Але є такі популярні інструменти, як ChatGPT і Gemini, які також дають класну відповідь безкоштовно. Тому у вас завжди є можливість обрати той формат роботи зі штучним інтелектом, який підходить наразі саме вам. Тепер же давайте поговоримо, як саме штучний інтелект буде корисним для експертів. Чому саме з використанням цього інструменту ви можете кратно підвищити ефективність своєї блогерської діяльності. І перша перевага – це, звісно ж, економія часу. Замість того, щоб годинами сидіти над контентом, ви можете з використанням того ж чату джі пі ті створити вже готовий текст, підготувати сторітел або комерційну пропозицію для вашого клієнта. Варіантів насправді дуже багато. І головне, що те, що ви раніше робили годинами, ви зможете робити за п'ять-десять хвилин. Друга перевага – це той самий творчий поштовх, про який ми вже говорили. Адже зі штучним інтелектом ви можете надихнутись на нові класні ідеї. Це можуть бути як і генерація нових ідей для постів, а можливо нестандартний погляд, чи пошук класної алегорії, чи порівняння для вашого контенту. Ви можете знайти класні, нестандартні рішення, які зазвичай не спадають на думку. Третя перевага – це швидкість і адаптивність. Адже зараз світ настільки швидко змінюється, що ми не завжди встигаємо змінити нашу стратегію роботи з новими даними. Штучний інтелект в цьому плані нас трішки перемагає, адже він розвивається набагато швидше, ніж ми можемо уявити.
Він може швидко адаптуватись до змін, які відбуваються. Крім того, завдяки постійному розвитку, те, що ще вчора було одної якості, сьогодні може бути в рази кращою по якості. Тому, якщо, наприклад, останній раз ви пробували ChatGPT більше року тому, я наполегливо вам рекомендую спробувати нові версії, які вже вийшли. Якість результатів набагато вища від моменту релізу цього проєкту. І, звісно, це економія грошей, адже вам не потрібно десятки спеціалістів, які будуть виконувати базові рутинні задачі. Більшість із цих завдань тепер можна просто доручити налаштованому штучному інтелекту і далі працювати з ним. Навіть якщо ви все рівно делегуєте цю роботу людині, ця людина з використанням правильних інструментів може її виконати сама набагато більше, ніж якби вам довелось наймати десятки спеціалістів. Тепер я хочу з вами поділитись на своєму прикладі, як практикуючий експерт, декількома кейсами, як я використовую штучний інтелект для своєї роботи. І перший кейс – це можливість отримати прикольні ідеї всього за декілька секунд. Для прикладу, я показую, як я просила ChatGPT підготувати мені певні ідеї, як я можу розповісти про штучний інтелект в Instagram і в Telegram. Також пояснити, чому саме ці ідеї будуть класними. І як результат, я отримала досить класні ідеї, які буду в подальшому використовувати. Наступний кейс – це те, на чому дуже часто я чую невдоволення від чату G P T. Адже коли ми просимо його просто написати текст, якість м, посередня, все рівно доводиться допрацьовувати. Так, в моєму випадку я також дописую текст, який отримую, але я це роблю, тому що хочу додати більше свого саме особистого tone of voice. Як основа і пришвидшення моєї роботи він надав мені дуже класні результати. До речі, саме цей текст я використала для опису в Reels. Ви можете подивитись в моєму аккаунті, який же вийшов фінальний результат. Ще один приклад – це редагування контенту. Я дуже часто не бачу якихось опечаток або помилок базових в своєму контенті. Дякуючи чату G P T, я всього за п'ять секунд можу отримати всю інформацію, де я помилилась, і більше того, він сам виправить весь мій контент і зробить його граматично правильним. Наче дрібниця, але наскільки краще якість тексту, і мені не потрібно самій вичитувати його двадцять хвилин. Далі це створення візуалу. Я дуже активно використовую Midjourney, це програма для генерації зображень, для різних кейсів. Це можуть бути як ілюстрації для моїх постів, також іконки, я додаю і різні стікери можу створювати з Midjourney. Крім цього, я дуже часто ілюструю певні свої сторітели зі штучним інтелектом, адже можна зробити дуже класну підложку, яка дуже буде ємко передавати суть моєї ідеї. Також я використовую Midjourney для ідей і референсів. Якщо вам потрібно дуже часто шукати якісь приклади зображень в Pinterest, і вам вже просто набридли ці постійно однакові зображення, які вже всі використовують, можна використати Midjourney для того, щоб створити або референс, який ви зможете далі використовувати для подальших зйомок, або на основі ваших зображень створити нові круті зображення, або ж на основі того зображення, яке вам сподобається в Pinterest, створити своє унікальне зображення, яке ж ні у кого не було. Це може бути як ілюстрація, так і реалістична фотографія. Також я дуже часто створюю свої ШІ-аватари, тобто певні фотографії з моїм обличчям, які використовують певний контекст. У мене, наприклад, ось ці фотографії знаходяться на моєму особистому аккаунті, на моїх соціальних мережах і навіть на моєму робочому профілі. Крім цього, я можу створити нереалістичні зображення, як, наприклад, фотосесія з єдинорогами або з собакою, якої, на жаль, в мене поки немає. Я веду до того, що можна створювати ці варіанти, які ще не існують, але при цьому це дозволить вам привернути увагу і зекономити на фотосесії. За бажання можна анімувати після ваші зображення, як я зробила на цьому відео. Це повністю згенеровано штучним інтелектом від оригінальної ідеї, я її створила з чатом G P T, до генерації зображень, я використала Midjourney і замінила обличчя, і до генерації цього відео, де я використала Runway для того, щоб його анімувати. Ми з вами розглянули декілька прикладів, як я використовую штучний інтелект в своїй роботі, але насправді таких варіантів набагато більше. Задумайтесь, якби у вас зараз була можливість використовувати такого асистента, який завжди поруч і готовий вам допомогти, яку б роботу ви йому делегували, які б задачі він міг вирішити для вас? Якщо ви також хочете ефективно використовувати штучний інтелект для своєї діяльності, але не знаєте, з чого почати, я допоможу вам зробити ці перші кроки і розібратись, як же отримувати реальні результати від роботи зі штучним інтелектом. Я хочу запросити вас на свій експрес-практикум по роботі з чатом G P T, завдяки якому ви вже отримаєте практичні навички і розберетесь, як створювати якісний контент за менший час. Ви зрозумієте, як нарешті писати такі запити, які дають класний результат. Ми розглянемо реальні кейси, і за допомогою практичних завдань ви зможете закріпити ваш результат. Вся інформація і деталі вже доступна нижче за посиланням. На цьому ж наша зустріч завершується. Дякую, що були зі мною, і бажаю вам гарного дня.